На продаж STAS, 2003 рік, саф інтракс, дискові тормоза, 47 кубів, циліндр не тече, тара 6380, рама в ідеалі, не крашена, не фарбована, все в ідеальному стані на свої роки. Резини нема. Є такі от косячки, але ціна соответствує. Клапан, ворота, все як треба. Алюмінієвий прицеп, рама алюмінієва, пачка також. Не стучить, не гримить, все чітко, він в порядку. Лапи чітко працюють. Циліндр сухий. Тара 6380. Ось такі от є косячки в ньому, але трошки треба попрацювати аргончику, але ціна. На все є своя ціна. Може бути в комплекті з любим тягачем. Вибір тягачів у нас великий. Працює лізинг на тягачі після 2012 року. Знаходимося ми, траса Київ-Одеса. Зразу за Києвом напроти магазина Дніпро М. Проїжджаєте Чабани, через 500 метрів ми. Є вибір тягачів, є вибір полуприцепів самосвальних.